Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. I would like to welcome all of you to this Holy Rosary, which is going to be broadcast on the internet and on EWTN. Wherever you are, whether in Lourdes or far abroad, let us join in prayer. Since the apparitions of the Virgin Mary to Saint Bernadette in this very same place, millions, including many saints and popes, have come to pray and ask for god's mercy. let us join together in praying the sorrowful mysteries of the holy rosary today. let us ask to the virgin mary, mother of mercy, to be comforted and cured of our infirmities, both spiritual and corporal. The Запрошую вас усіх на цей святий Розарій, який буде транслюватись через інтернет та через EWTN. Де б ви не були, чи тут у Люр, чи за кордоном, єднаємось разом в молитві від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті. Мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймо з разом молитві Розарію та просім Богородицю Матір Милосердя, щоб допомогла нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні намери, які надсилались через інтернет та соцмережі, містяться в скринці. нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим, вірою в Бога Отця, Вседержителя. Творця неба і землі в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за понтія Пелата, був розп'ятий, і помер, і був похований, і зійшов у відклань третього дня Воскрес із мертвих, вознісся на небеса, і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя. Звідки прийде судити живих і мертвих? Молімося за святішого отця, Папу Лева, за його служіння за святу католицьку церкву. Отче наш, сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Amen. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і плід лона Твого, Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Перша скорботна таємниця. Молитва Ісуса в Гецеманському саду. Помолимось за наших захисників. за тих, які на передовій, за тих, які. Перебувають в полоні, за тих, які перебувають на реабілітації, за родини, всіх тих, які втратили своїх рідних, близьких, які є біженцями, переселенцями. Молимось за всіх тих, які є самотні, які переживають якусь важку хворобу, особливо за дітей, за їх здоров'я, за їх зцілення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісуса. Слава Отцю, і Сину і Святому Духу. О Марія, без гріха, первородного зачата. Друга, скорботна таємниця, бачування Ісуса. Молимось за вирішення проблем Олександра, Сергія, Світлани, Яни, за воїна Михайла, за здоров'я Божого опіку вагітної Соломії, за здоров'я отця Романа, родини отця Романа, Сергія, родини, за Олександра, родини Юліана, родини отця Ореста і родини. За зцілення хворого племінника Едіка, за навернення Тараса, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний плід Лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна тими між жінками, плід Лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. А Марія без гріха первородного зачата. Третя скорботна таємниця. Вінчання Ісуса терновим вінком. Помолимось за дари Святого Духа для сина Андрія, за Ангелінку, за Мирославу Ірину, Вікторію, Арсена, Тетяну, Назарія, Святослава Андрія, Василя, Ірину Галину, Вікторію, Максима, Арсена Арсена, Ірину Мальвіну, це рідних і близьких, здоров'я Мирослави, Це дари Святого Духа, фізичне здоров'я для Олександра, Отче наш, що нашої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, плід лона Твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, благословений плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, благословений плідлона твого, Ісус. Радуйся, Маріє. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, ти між жінками, благословенний плід лона твого Ісус! Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, ти між жінками, благословенний плід лона твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія, без гріха, первородного зачата. Четверта скорботна таємниця. Хресна дорога Ісуса. Помолимось про нові покликання до Богопосвяченого та до священичого життя. За дар мови для Максимка, за оздоровлення душі та тіла Тетяни, за Боже благословення всього і сім'ї Назара Павла Діани, за найшвидше повернення всіх полонених, здоров'я Боже благословення опіки Матері Божої, Людмили Стаховській, Жарській, Крістіні Папірник, Катерині Лиштві, Гелі, Гурській їх родинам, за здоров'я Божого опіку для всіх близьких і рідних. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія. Благодаті, повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословений плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Марія без гріха, первородного зачата. п'ята скорботна таємниця, розіп'яття, смерть Ісуса. Помолимось за здоров'я і зцілення Олега Христина, Діаночки, оздоровлення Марії, оздоровлення після операції, добрих аналізів, правильного рішення лікарів Божої опіки, помилий Господи. Здоров'я теж Марічки, зцілення від важкої хвороби. За всіх доброчинців, телебачення віковічного слова, «Водограйчик», Католицького медіа-центру. Господь, нехай щедро винагородить. за передання костелу Святого Миколая, остаточне передання Його парафіянам. Отче наш, що сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений і лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений Лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений Лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія, без гріха, первородного зачата. Молімося, просимо, Господи, влив нас свою благодать. Щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння через Христа, Господа нашого. Господь з вами. Нехай благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Радуйся, царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти Єви, до тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож, зверни, приласкава, заступнице, своїх милостиві очі на нас. І після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса блажений плід лона Твого, О ласкава, О люба, О, Солодка Діво Марія. Молись за нас, Пресвята Богородиця Діво, Богородиця з Люрт, Богородиця з Люрт, Богородиця з Люрт, свята Бернадето. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо вам, дорогі телеглядачі, телебачення віковічного слова за спільну молитву, Розарію. Запрошуємо вас також завтра єднатися з нами під час загальної аудієнції з Папою Левом і завжди кожної середи папа виголошує з циклу Ісус Христос, наша Надія. І ми працюємо для вас і завжди радіємо, коли ви є з нами. Дякуємо за вашу підтримку, молитовну та фінансову. Нехай Господь вам щедро винагородить. Благословенного вечора, тихої, мирної ночі з Богом.